Китай – країна з унікальною та дуже цікавою культурою, не виняток і шкільна освіта у Піднебесній. Обов'язково додивіться відео до кінця, буде багато вражаючих фактів. Те, що для маленьких китайців та їх батьків просто буденність, нам здається дуже дивним. Сьогодні десять фактів про китайські школи, але спочатку не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. Обов'язкова ранкова лінійка та зарядка у китайських школах. Щодня перед початком занять проводиться щось на кшталт лінійки. Вся школа вишиковується у шеренги, піднімається прапор, іноді повідомляються новини та діти роблять зарядку, тільки потім вирушають у класи. Велика перерва триває в середньому одну годину. За цей час школярі встигають поїсти, побігати, пострибати і загалом розслабитися. Я пам'ятаю свою велику перерву, вона тривала лише двадцять хвилин. За цей час ти міг у їдальні хіба що булочку з'їсти, відстоявши у черзі хвилин так десять перед цим. Дитина може навчатися у школі кунг-фу замість загальноосвітньої школи. Батьки можуть відправити учня до такої школи, яка працює за принципом пансіону. Основний час там приділяється саме вивченню кунг-фу, а не загальноосвітнім предметам. Наприклад, якщо батьки бачать, що дитині дуже важко дається шкільна програма, то саме така школа-пансіон може стати квитком до успіху і виростити з дитини справжнього майстра кунг-фу. Шкільна форма – окрема тема в китайських школах. В основному форма в школах Китаю – це спортивний костюм, дуже яскравий і строкатий, причому у кожній школі такий костюм буде різним. У нас же спортивний костюм – це форма виключно для фізкультури, яку завжди треба тягати з собою, а спортивний стиль школяра взагалі не вітається. З десятого по дванадцятий клас освіта платна. Так, у державних школах з десятого по дванадцятий клас треба платити. Обов'язковими та безкоштовними є лише дев'ять років школи, а далі вже самі вирішуйте, йти в десятий чи ні. Але вступити до вищого навчального закладу можна лише після дванадцятого класу, звичайно. До речі, гроші – це ще не все. Школярі після дев'ятого класу повинні складати іспит, і якщо вони його завалять, гроші його не врятують, і його просто не візьмуть в десятий. У старшій школі можна обирати спеціалізацію, відповідно до якого вищого навчального закладу школяр хоче вступити. Основний час у старшій школі виділяється саме підготовці до іспитів та вступу до вищого навчального закладу. У китайських школах величезні класи. В одному класі може навчатися п'ятдесят-сімдесят осіб. У приватних школах ситуація краща. У класі в середньому може бути двадцять-тридцять дітей. У нас же клас тридцять-тридцять два школярі вже вважається переповненим. У багатьох школах на півдні Китаю немає опалення, тож часто діти сидять на заняттях у верхньому одязі. Єдиним джерелом обігріву може бути кондиціонер, але він не здатний обігріти клас повністю.
Школяра можуть вигнати зі школи. У цьому велика відмінність від нашої системи. У нас неможливо дитину вигнати із загальноосвітньої школи. Діти знають це і часто нехтують усіма шкільними правилами. У Китаї ж відповідальність за це лягає на саму дитину та її батьків. дванадцять пропусків занять практично завжди гарантує виліт учня. Виховання духу суперництва. У китайських школах практикується система покарань та заохочень. Існує рейтинг класу. Список з оцінками школярів висить у кожному класі у відкритому доступі. Вважається, що такий підхід мотивує китайських школярів. З дитинства їм розказують, що треба вчитися, бути кращим учнем, інакше ти не потрапиш до вищого навчального закладу, а без вищого навчального закладу дорога в успішне життя закрита. Пишіть у коментарях, що вас більше всього вразило, а що б ви хотіли запровадити у нас. На сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, переходьте на канал, там багато цікавих відео і до нових зустрічей!